Вітаю! На календарі вівторок, двадцяте листопада. Ви дивитесь новини рідного міста. Все найцікавіше уже за мить. У студії працює Марта Стадник. Залишайтеся з нами. На Стрийщині двадцятиоднорічна дівчина виховує дев'ятеро дітей. Двоє з них – рідні діти, ще семеро – молодші брати та сестри. Незважаючи на труднощі, сім'я живе дружньо, діти добре вчаться і допомагають один одному. Про героїзм молодої мами далі в програмі.
Тетяна та Денис – молоде подружжя, яке виховує дев'ятеро дітей. Семеро з них – це рідні брати та сестри молодої жінки. Їх двадцятиоднорічна Тетяна взяла під опіку після того, як майже дев'ять місяців тому втратила обох батьків. Зараз сім'я проживає у селі Угерсько. Молода мама весь день у клопотах, поки молодші у садочку та школі займається хатньою роботою. Готує їсти, пере, прибирає та доглядає власних дітей півторарічних Ілону та Анастасію.
Бо йдуть в школу. Вмиваються, вдягаються і збираються в школу. Потім ті вже підуть в школу, ті, що ходять до школи. Ми вдягаємо з чоловіком менших дітей, тих два, що ходять в садок. Він взяв садок і вертається. То починається одразу знову прибирати, готувати, їсти. Стирати допомагає мені старша сестра Мар'яна і менша, що Василина ходить.
Чоловік Тетяни займається ремонтом. Родина добудувала кухню та туалет. Зараз власними силами проводять опалення. Денис постійної роботи не має, підробляє майстром на приватних будівництвах. І хоча у сім'ї заробляє тільки він, діти не почуваються обділеними. Найнеобхідніше, а це одяг та їжа, вони мають. Щось купують, дечим і люди допомагають. І оселя, хоча й стара та чиста, й прибрана. Молода господиня кожен день встає досвіта, готує сніданок, одягає дітей та відправляє до школи. Каже, в цьому неабияк допомагають сестри, встигла і підготувати закрутку на зиму.
Закручували огірки цілі, огірки з часником, огірки, салат з огірків. Далі помідори кусками, помідори цілі, варення з слив, яблук, з груші і варення з малини і клубники.
Майже всі діти займаються в спортивних секціях, малюють, вишивають, добре вчаться і в школі. Попри клопоти, і Тетяна знаходить час для улюбленого заняття. Разом зі сестрою Мар'яною виробляють прикраси з бісеру. Їх вже назбирала цілу шкатулку.
Брали, що в мене купа і, і дарили.
Багато кому подарки дарували.
Оце як в вигляді йде сердечка. Так йде сердечко в вигляді сердечка.
То кожна має назву, ми придумали собі.
Так, оце називається танечна фіалка.
Нічна фіалка. Вона насправді має бути така от темна, лише ми багато кольорів інакших взяли.
То багато кольорів, хто Хто яке любить.
Угу. Денис схвалив вчинок дружини, каже, краще виховувати дітей у домашньому теплі, ніж в інтернаті. Чоловік зізнається, Тетянині брати та сестри стали йому рідними.
Ну, правильно, то як не як якісь близькі вже і мені по жінці лінії, але в інтернат, ну що зараз дітей, що з інтернату вийдуть, потім що, красти. Нічого доброго зараз з інтернату, у нас що добрі інтернати, нічого не вийде потім з них толкового. Та й так вже рішили ми взяти.
Окрім родичів, сім'ї іноді допомагають організації. Так, нещодавно благодійна організація «Турбота в дії» допомогла замінити дах. І хоча для повного комфорту бракує нового холодильника, пральної машини та газової плити, все ж одинадцятеро членів сім'ї піклуються один про одного і дякують Богу, що залишилися разом. Світлана Коханчик, Руслан Леськів, Стрийські новини.
П'ять тисяч примірників книг на триста тисяч гривень Львівська обласна рада виконує програму підтримки вітчизняного книговидання. Книги обрали члени громадської експертної ради із поміж двохсот пропозицій, які надійшли від львівських видавництв. Перелік складається із тридцяти найменувань книг. Експерти задоволені вибором історичної та художньої літератури. Деякі зауваження були тільки до Біблії із ілюстраціями Густава Доре. Оскільки Доре був не православним і не греко-католиком, його роботи – це втілення католицької візії християнської релігії. До того ж, видання доволі дороге. Не вистачає також книг довідкового характеру та технічної літератури українською мовою. А загалом відбір відбувся демократично, і бібліотеки Львівщини невдовзі поповнять свої фонди. Сьогодні у вищому професійному училищі номер тридцять чотири відбувся фестиваль сала. Таке свято у нашому місті провели вперше. Учні одинадцяти груп кулінарного факультету пригощали студентів, викладачів та усіх гостей власноруч приготовленими смаколиками із сала. Український продукт відварювали, запікали, засолювали і навіть коптили. Із найкращим рецептом журі ще не визначилось, переможців оголосять до кінця тижня. Дирекція училища підготувала подарунки для усіх учасників, а найкраще поїдуть у туристичну мандрівку по Україні. Наші журналісти побували на святі і скуштували український стратегічний продукт. Чи вдалося їм вивідати секрет приготування найніжнішого сала? Дивіться вже завтра у вечірньому випуску новин. У Стрийському коледжі відбувся щорічний конкурс творчості «Студентські зорі». Організували фестиваль голова студентського самоврядування спільно із учнями. У конкурсі взяли участь студенти першого та другого курсів. Їхню творчість оцінювали члени журі, серед яких були і викладачі, і студенти. Цьогорічний виступ розпочали новачки-турагенти. Вони показали себе цікавими та веселими. Їхня комедійна сценка про студента-першокурсника, який боїться модулів, заліків та сесії.
Другокурсник більш сміливий, прогулює пари і гордо називає себе студентом. Третьокурсник регулярно приходить у коледж лише по стипендію. На пари не ходить, розкладу не знає, однак заняття, яке відмінили, точно пам'ятає. Також пародіювали пісню «Дзідзя ха-ха» на студентську манеру. Для особливого журі подарували путівку на Мальдіви. Показували сценки комедійного характеру і студенти інших груп.
Завданням цього конкурсу є показати, що студент – це не тільки в основному навчання, теорія, практика, навчання аудиторії, а й те, що студент це, студенти – це звичайні люди, інколи навіть трошки надзвичайні, тому що це, ну, хочеться показати те, що студентське життя, воно проходить жартами, тобто весело, цікаво.
Ні хутру! Активісти екологічного опору закликали людей відмовитись від хутряних виробів. Акція відбулася вчора у центрі Львова. Захисники тварин демонстрували фрагмент фільму «Земляни», де показано, як тварин утримують у неволі та живцем з них здирають шкіру. Людям пояснили, що купуючи хутро, вони стають в один ряд із тими, хто вбиває тварин. Вони фактично фінансують це вбивство, переконують учасники руху. Вони розповіли, як можна замінити натуральне хутро не менш якісно і не менш тепло. Нагадаю, цими вихідними рух «Екологічний опір» проводив акцію на захист тварин, яких публічно вбивають під оплески та танці оголених дівчат у львівському ресторані «Старгород». І на завершення повідомлення від нашої редакції. Уже завтра стрийські новини виходитимуть на новому каналі о вісімнадцятій годині із повтором о двадцять третій п'ятнадцять та вранці о дев'ятій тридцять. Також наразі ми продовжуємо працювати на каналі RuMusic. Дивіться нас о дев'ятнадцятій годині. І на цьому у мене все. Завтра у цій студії зустрічайте Світлану Коханчик. А я з вами прощаюся до суботи. Тоді підсумуємо головні події тижня. Гарного вам вечора і не пропустіть випуск спортивних новин. До побачення.
Радий вітати вас на нашому каналі. До вашої уваги новини спорту, з якими вас ознайомлю я, Ігор Тимків. Залишайтеся з нами. Шевченко не буде тренером збірної. Екс-капітан київського «Динамо» та національної збірної України офіційно відмовився очолити першу команду. Андрій подякував президенту Ф Ф У Анатолію Конькову за надану можливість та при цьому зауважив, що для нього пост тренера збірної буде поспішним кроком. Таким чином, федерація і надалі шукає наставника. Головним претендентом є виконувач обов'язків блакитно-жовтих Олександр Заваров, який вкотре виявив бажання попрацювати зі збірною уже без приставки В О. Також директор телеканалів «Футбол» і «Футбол Плюс» Олександр Денисов повідомив, що тренером України може стати англійський фахівець, екс-наставник лондонського «Тоттенхема» Гаррі Реднап.
Спортсменка місяця. Дворазова бронзова призерка Олімпійських ігор в Лондоні з кульової стрільби Олена Костевич визнана найкращою спортсменкою листопада. Національний олімпійський комітет наголосив, що сезон дві тисячі дванадцятого року став для Олени напрочуд вдалим. Українська спортсменка відзначилася на Олімпіаді, завоювала срібло чемпіонату світу та перемогла у фіналі Кубку світу. Нагадаємо, що Костевич також була визнана найкращою і в жовтні цього року. Букмекерські прогнози. Завтра київський «Динамо» на столичному ен ес ка «Олімпійський» проведе свій п'ятий матч в Лізі чемпіонів. У гості до киян завітає французький Пе Ес Же. Авторитетна букмекерська компанія «Бет енд Він» саме парижан вважає фаворитом у цьому матчі. Так, на перемогу гостей коефіцієнт становить два тридцять п'ять, на той час як на аналогічний успіх «Динамо» два дев'яносто. Натомість на звитягу «Шахтаря», який сьогодні зіграє Нордшеландом, коефіцієнт значно менший, лише один тридцять п'ять, а на команду з Данії космічні дев'ять двадцять п'ять. На старт, увага, руш! двадцять п'ятого листопада розпочинається черговий біатлонний сезон. Українська збірна вже назвала склад на першу гонку чемпіоната – змішану естафету. На старт в шведському Остерсунді вийдуть найсильніші українські спортсмени. Відкриватиме естафету тернополянка Олена Підгрушна. Її партнером по жіночій частині стане Віта Семеренко. У чоловіків змагатимуться Андрій Дериземля та Сергій Семенов. Хто стане кращим? ФІФА оголосила претендентів на звання найкращого голкіпера дві тисячі дванадцятого року. До списку потрапили перший номер Ювентуса Джанлуїджі Буфон, чемпіон Іспанії, чемпіон Європи Ікер Касільяс, голкіпер Челсі Петр Чех, Джо Харт, який захищає рамку воріт Манчестер Сіті, і воротар Мюнхенської Баварії Мануель Нойєр. Ім'я переможця буде оголошено в швейцарському Цюріху сьомого січня дві тисячі тринадцятого року. Найкращий кіпер увійде до символічної збірної Міжнародної футбольної федерації, яка буде також представлена чотирма захисниками, трьома хавбеками і трьома нападниками. Небезпечна професія. Під час матчу англійської прем'єр-ліги між Фулхемом та Уіганом постраждав арбітр поєдинку Філ Дауд. Двоє гравців команд суперниць, борючись за м'яч, не помітили судді і збили бідолашного з ніг. Безсумнівно, Дауд на таке правопорушення відреагував, начебто показавши головним героям інциденту червоні картки. Та зробив це з усмішкою на обличчі. І на цьому у мене все. До зустрічі завтра на цьому ж каналі і в той же час.
Про погоду на середу двадцять перше листопада від Львівського регіонального центру із гідрометеорології. Вдень обіцяють хмарну погоду із проясненнями, без опадів. Вночі та в першій половині дня туман, подекуди слабка ожеледь. На окремих ділянках доріг ожеледиця. Температура повітря вночі від трьох морозу до двох тепла. Вдень три-вісім градусів тепла, в горах місцями десять-дванадцять градусів тепла. Вітер південно-східний вночі три-вісім метрів за секунду, вдень сім-дванадцять метрів за секунду.